Нетримання може проявлятися постійним капанням сечі або періодичним сечовипусканням. При цьому необхідність сечовипускання може відчуватися чи ні. У деяких пацієнтів розвивається надзвичайно гостра ситуація, нестримний позив до сечовипускання, який майже або зовсім не відчувається ними заздалегідь, і який неможливо утримати навіть для того, щоб дістатися до вбиральні. Нетримання може розвиватися або погіршуватися внаслідок подій, які збільшують внутрішньочеревний тиск. Краплення сечі після сечовипускання дуже поширене і може бути варіантом норми у чоловіків. Встановлення його патогенезу іноді може бути корисним, але причини часто перетинаються, і в більшості випадків лікування однакове. Імперативне нетримання сечі є неконтрольованим виділенням сечі середнього або значного обсягу, що відбувається негайно після гострого імперативного позову до сечовипускання. Ніктурія та нічне нетримання сечі зустрічаються часто. Гостре нетримання – найчастіший різновид нетримання у похилому віці, але може вражати й молодь. Часто передує прийом діуретика, а загостренню сприяє неможливість дістатися до вбиральні. У жінок атрофічний вагініт, що часто розвивається в літньому віці, сприяє витонченню і подразненню слизової оболонки уретри. Нетримання при напрузі є витіканням сечі при різких підйомах внутрішньочеревного тиску, наприклад, у зв'язку з кашлем, чханням, сміхом, згинанням або підйомом важкого. Обсяг сечі зазвичай варіює від низького до середнього. Це другий за поширеністю тип нетримання серед жінок, що в основному розвивається як ускладнення дітонародження та розвиток атрофічного уретриту. У чоловіків може розвиватися нетримання сечі при напрузі після таких операцій, як простатектомія. Функціональне нетримання – це втрати сечі внаслідок когнітивних чи фізичних розладів, наприклад, внаслідок деменції чи після інсульту. Наприклад, пацієнт може не розпізнавати потреби в сечовипусканні, може не знати, де знаходиться туалет, або може бути не в змозі дійти до віддаленого туалету. Неврологічні та урологічні патогенетичні механізми, що підтримують утримання сечі, можуть бути в нормі. Нетримання змішаної етіології є будь-якою комбінацією перерахованих вище різновидів. Частіше зустрічається поєднання імперативного позову до сечовипускання з нетриманням напруги або поєднанням імперативного позову з нетриманням напруги та функціональним нетриманням. У різних вікових групах захворювання проявляється по-різному. У міру старіння можливості сечового міхура зменшуються, знижується здатність до інгібування сечовипускання, частіше трапляються мимовільні скорочення сечового міхура. У молодших пацієнтів нетримання часто розвивається несподівано, може викликати невелике витікання сечі і часто вирішується швидко за допомогою невеликих лікувальних заходів чи самостійно. У принципі, класифікація нетримання поділяється на оборотні, тимчасові та постійні причини нетримання.
Постійне нетримання спричинене стійким ураженням нервів та м'язів. Патогенетичні механізми, які зазвичай лежать в основі цих проблем – функціональна недостатність або обструкція вихідного отвору сечового міхура, гіперактивність. Однак ці механізми також спостерігаються за деяких тимчасових причин. Неспроможність вихідного отвору сечового міхура – це нормальна причина нетримання сечі при напрузі. У жінок вона часто спричинена слабкістю м'язів тазового дна або парієтальної фасції тазу. Які є лікувальні тактики? Пацієнтам рекомендують обмежувати прийом рідини у певний час доби, наприклад, перед прогулянкою за три-чотири години до сну, уникати рідини, що подразнюють сечовий міхур, наприклад, кофеїн містких рідин, та пити півтора-два літри рідини на день, оскільки концентрована сеча дратує сечовий міхур. Тренування сечового міхура одночасно зі змінами споживання рідини може допомогти пацієнтам. Тренування зазвичай включає сечовипускання за розкладом кожні дві-три години під час неспання. Через деякий час інтервал може бути збільшений до трьох-чотирьох годин. Вправи для м'язів тазового дна, наприклад, вправи Кегеля, часто ефективні, особливо у разі нетримання сечі при напрузі. Пацієнти повинні скорочувати м'язи тазового дна замість м'язів стегон, живота або сідниць. М'язи скорочуються на десять секунд, потім розслаблюються на десять секунд і так по десять-п'ятнадцять разів три рази на день. Лікарські засоби використовують антихолінергічні препарати та М-холіноблокатори, які сприяють розслабленню детрузора та альфа-агоністів, що підвищує тонус сфінктера. Ліки з вираженими антихолінергічними ефектами повинні з обережністю застосовуватися у похилому віці. Хірургічне лікування застосовується як крайній захід, зазвичай тільки у молодих пацієнтів з тяжким імперативним нетриманням сечі, які не піддаються іншим видам лікування. Найчастіше застосовується аугментаційна цистопластика, коли частина кишківника підшивається до сечового міхура для збільшення місткості останнього. Міомектомія детрузора може бути здійснена для зменшення небажаних скорочень сечового міхура. В крайньому випадку можна вдатися до штучного відведення сечі для випорожнення сечового міхура. Вибір методу лікування залежить від супутніх захворювань, фізичних обмежень та переваг пацієнта. Часто люди досить легковажно ставляться до проблеми, вважають підтікання сечі варіантом норми або просто соромляться розповісти про нетримання. Звісно, серйозних наслідків для здоров'я немає, проте згодом приховувати проблему буде дедалі складніше. На нашем сайте здрав точка ю а орг точка ю а вы также можете ознакомиться с данной публикацией бесплатно, либо заказать печатную версию журнала.